За декілька днів житомиряни зібрали три вантажівки допомоги військовослужбовцям, які перебувають на сході України. Люди передавали найнеобхідніше – головним чином воду, продукти харчування та засоби гігієни.
Але ми вранці вже сьогодні попали до нашої військової частини дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної. Приїхали, нас тут зустріли, дійсно розуміючи, що нас чекали, розгрузились. Зараз відбувається спілкування з людьми, також з військовими, розуміння потреби, що саме їм потрібно для того, щоб все ж таки продовжити нашу акцію.
Це спільний наш проект. Доставлено три автобуса вантажу. Є якийсь трошки страх, але ми знаємо, що тут наші військові, військові Житомирщини, це і дев'яносто п'ята бригада, це і тридцята бригада, це і двадцять шоста бригада. І ми як і на Сході, і на, як в Слов'янську, так ми і в Сватово були, їздили.
Як рідних зустрічали житомирян військові з дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, дякували і за матеріальну, і за моральну підтримку. Для них відчувати її зараз надважливо. Усі передають вітання додому своїм найближчим.
Хочу передати привіт всім своїм землякам, Бердичеву, Хажину, Житомиру, всі, хто мене знають. Друзі, ваша підтримка дуже важлива. Дякую, що ви такі є у мене, що ви нам допомагаєте. Не головне там фінансово, матеріально, а головне, що ви за нас, що ви в нас вірите, що ви в нас не, теряй, не втрачаєте надії. Все, всім привіт.
Привет передаю жене Даше, дочке Насте, маме Алле, папе Саше, всем своим близким и родным, друзьям. И пожелаю, чтобы все вернулись домой живы, здоровы, с ногами и руками.
Война эта рано или поздно закончится. Мы все вернемся домой, и все вернется на пути своя, и будет мир в Украине, и будет мир во всем мире.
На запитання про свій побут хлопці з дев'яносто п'ятої відповідають суто по-військовому, чітко даючи зрозуміти, що з моральним духом у них все гаразд.
Перш за все, не вистачає Житомира і всього, що з ним пов'язано. Все решта першочергових питань забезпечення, я вважаю, що вирішене. Ми забезпечені всім, що необхідно для першочергового виконання завдань.
А поки що наші військові налагоджують діалог з місцевим населенням, говорять, що позитивні зрушення вже є.
Славянск сейчас начал заселяться людьми, люди начали возвращаться. И люди э, рады тому, что вернулась э, законная власть, что э, пришли украинские войска, украинские войска. Вот, потому что э, война их уже достала. Их достали сепаратисты, которые глумились над ними, издевались, насиловали, грабили. Вот. Они рады тому, что пришла украинская армия.
Перебуваючи у Слов'янську, знімальній групі вдалося розкрити і постать міфічних карателів, якими не втомлюється лякати людей ворожа пропаганда. Чотирилапий каратель, щоправда, виявився цілком місцевим.
Бігав щенок, ми його забрали возле себе на дежурстві, держали. І Наша е, як оборона, <laughs> хотів сказати, ну, поддержка. Це ми назвали каратель. Каратель. Хочеш пару, пару слов сказати? Скажи.
Спілкуючись з житомирськими військовослужбовцями, представники сили людей запитували їх, чого саме ті потребують найбільше. Громадська організація і надалі допомагатиме українським військовим і хоче зробити цю допомогу якомога більш цільовою.
Ми можемо своїми очима побачити всі потреби, і яка зараз ситуація, що, який моральний дух, і, ну, і які саме потреби необхідні саме зараз тут. Тобто ми бачимо, що в принципі продуктів вже достатньо. Зараз ми взяли список на запчастини, дуже багато потреб на запчастини, щоб можна було відремонтувати техніку, яка є.
Перебуваючи в зоні АТО, усі без винятку солдати та офіцери за кожної можливості згадують свій дім, свої міста та села. І всі вони хочуть знати, що про них там також пам'ятають і підтримують, поки вони виконують поставлені завдання, які надходили навіть під час запису інтерв'ю.
Е, ну, наш екіпаж всі.
Титул, титул, я ноль два прием.
Вибачте, на прийомі.
Егерь, ориентировочно через э, тридцать минут твои коробочки будут выезжать. Подготовить машинки и экипажи, прием.
Єгер плюс. Е, ну, наш екіпаж, всі хлопці зібрані, всі збитий колектив такий, ніколи ніхто не підводив.